Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – тест з фізичної культури, модуль футбол.
На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер 1. Чи може суддя змінити своє рішення? Варіанти відповідей. Варіант А. Так, може змінити рішення, якщо ще не відновив гру. Варіант Б. Так, може змінити рішення, навіть коли відновив гру. Варіант Г. Ні, не може змінити своє рішення. Час. Правильна відповідь – варіант А. Так, може змінити рішення, якщо ще не відновив гру. Запитання номер 2. Яка тривалість гри з футболу? Варіанти відповідей. Варіант А – 40 хвилин, 2 тайми по 20 хвилин. Варіант Б – 90 хвилин, 2 тайми по 45 хвилин. Варіант Д – 120 хвилин, 2 тайми по 60 хвилин. Час. Правильна відповідь – варіант Б – 90 хвилин, 2 тайми по 45 хвилин. Запитання номер 3. Із кількох метрів пробиваються пенальті? Варіанти відповідей. Варіант А – приблизно з 10 метрів від воріт. Варіант Б – приблизно з 11 метрів від воріт. Варіант Д – приблизно з 12 метрів від воріт. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Приблизно з 11 метрів від воріт. Запитання номер 4. Що потрібно зробити, щоб підняти м'яч у повітря? Варіанти відповідей. Варіант А. Прокотити стопою назад по верхній частині м'яча, підчепити його носком і підкинути його догори. Варіант Б. Прокотити стопою вперед по верхній частині м'яча, підчепити його носком і підкинути догори. Час.
Правильна відповідь – варіант А. Прокотити стопою назад по верхній частині м'яча, підчепити його носком і підкинути його догори. Запитання номер 5. Хто контролює правила гри з футболу? Варіанти відповідей. Варіант А – спостерігач, варіант Б – суддя, варіант Д – експерт, варіант Г – помічник. Час. Правильна відповідь – варіант Г. Контролює правила гри з футболу тільки арбітр матчу і його помічники за межами поля. Запитання номер 6. У якому році вперше були введені правила гри з футболу? Варіанти відповідей. Варіант А – у 1884 році, варіант Б – у 1868 році, варіант Д – у 1863 році. Час. Правильна відповідь – варіант Д. У 1863 році. Запитання номер 7. Якою частиною ступні здійснюється введення м'яча по кривій лінії та по колу? Варіанти відповідей. Варіант А здійснюється серединою підйому. Варіант Б здійснюється внутрішньою частиною підйому стопи. Варіант Г здійснюється зовнішньою частиною ступні. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Здійснюється внутрішньою частиною підйому стопи. Запитання номер 8. Кому у грі необхідний біг спиною вперед короткими, але частими кроками? Варіанти відповідей. Варіант А – насамперед захисникам. Варіант Б – насамперед воротарю. Варіант Д – насамперед судді. Час. Правильна відповідь – варіант А – насамперед захисникам. Запитання номер 9. Що має право робити суддя в ході гри? Варіанти відповідей. Варіант А – подавати сигнали за допомогою свистка. Варіант Б – виконувати жест рукою. Варіант Г – виправляти помилки в ході гри. Час.
Правильна відповідь – варіант А і Б. Суддя повинен у ході гри подавати сигнал за допомогою свистка і виконувати жести рукою. Запитання номер 10. Як називається зона біля воріт, відзначена на полі прямокутником? Варіанти відповідей: А. Штрафна зона. Варіант Б. Технічна зона. Час. Правильна відповідь – варіант А. Штрафна зона. Запитання номер 11. Які є види порушень у футболі? Декілька правильних варіантів відповідей. Варіант А. Порушення, що карається вільним ударом. Варіант Б. Порушення, що карається штрафним ударом. Варіант Г. Порушення, що карається попередженням. Варіант Д. Порушення, що карається видаленням. Час. Правильна відповідь – варіант А. Порушення, що караються вільним ударом. Варіант Б. Порушення, що караються штрафним ударом. Варіант Г. Порушення, що караються попередженням. Варіант Д. Порушення, що караються видаленням. Запитання номер 12. Вкажіть всі правильні відповіді пересування під час гри у футболі. Декілька правильних відповідей. Варіанти відповідей. Варіант А. Біг, стрибки, зупинка. Варіант Б. Повороти. Варіант Г. Біг спиною вперед. Варіант Д. Схрещений та приставний крок. Час. Правильна відповідь – варіант А. Біг, стрибки, зупинка. Варіант Б. Повороти. Варіант Г. Біг спиною вперед. Варіант Д. Схрещений та приставний крок.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.